Вітаю вас, діти! Нам сьогодні надійшла посилка. А хочете дізнатися, що в ній? Подивіться, що це? Так, це помідор, картопля, морква, буряк. А ви знаєте, як назвати їх одним словом? Так, овочі. Давайте, дітки, пограємо в гру "Скажи, який овоч". Послухайте, наприклад, це помідор. Він круглий, соковитий та смачний. Має червоний колір. З нього готують салат. Ось як я розповім про помідор. Давайте ще раз спробуємо разом. Що це? Так, це морква. Вона має помаранчевий колір. Її додають у салат або суп. Вірно. Пропоную, діти, віднести ці овочі на кухню та приготувати смачний борщ. А чи вистачить нам цих овочів, дітки? У нас одна капуста, а треба багато капусти. Один помідор, а треба багато, поміркуйте. Помідорів, вірно. Одна картоплина, а треба багато чого? Так, картоплі. Де ж нам узято багато овочів, діти? Де вони ростуть? Так, на городі. Тож ходімо на город та зберемо овочі. По городу походжаєм. Овочі ми розглядаємо. Овочі ми розглядаємо і найкраще вибираємо. Дітки, овочі збирайте, міцно їх в руках тримайте. На свої місця ідіть та у кошик їх складіть. Які овочі ми зібрали? Давайте розкажемо. Буряк, моркву, капусту, картоплю. Скільки їх, дітки? Так, їх багато. Тепер вистачить на всіх? Звісно, так. Тепер ми можемо приготувати смачний борщ. Добре впорались з завданням, дітки. До зустрічі!